Друзі, вітання усім з сонячного стадіону. І сьогодні ми у Академії футболу «Карпати». Український дитячий футбол набирає обертів. Відкриваються нові академії футболу, створюються нові дитячі команди, а з ними зростають і майбутні діаманти, зірки світового та українського футболу. А сьогодні ми тут, аби показати вам, чим же живе Академія футболу Львівських Карпат.
Свою тренерську діяльність я почав в вісімдесят сьомому році в СДЮШОР Карпати. У мене був перший набір, це був сімдесят п'ятий рік народження. З тих хлопчиків потім в вищій лізі грали Михайло Гурка, Юрій Кудінов, в першій лізі грали брати Мазури, Андрій Будник. Наступне в мене було вісімдесят третій рік народження, які потім стали чемпіонами України по молодших юнаках. Після цього я перейшов в молодіжну команду еф ка Львова, тренував. Після об'єднання еф ка Львів і Карпати тренував команди Карпати два, Карпати три. Потім вже тренерська діяльність моя була в місті Рава. З цією командою ми вийшли в першу лігу, але по причинам було відмовлено, ми не, не грали в першій лізі. А Богдан Блавацький запросив мене в команду «Оболонь», де я попрацював три роки помічником головного тренера. Після цього вже тренував команду «Арсенал Біла, Біла Церква». В п'ятнадцятому році я прийшов працювати в, в, в Академію футболу «Карпати» з учнями дві тисячі другого року. Серед них такі вихованці, як Денис Слюсар, Роман Дідик, які зараз грають в команді «Рух» в прем'єр-лізі. Потім працював з учнями шостого року навчання і зараз з учнями десятого року навчання.
На дальню. Звідси біжиш на шістнадцять. Воронюк грає як захисник. В нього летить м'яч, вибиваєш любий куди. Націлену передачу, тупало. Націлена передача має бути. Вибирай куди-небудь. Ближня, дальня під себе. Головне завершення гол. Ясно?
Люди, подивіться, зараз наш е, львівського Л Ф К С гуртожитку Карпати Львів будуть зні- наш е, приміряти жилет. Оце наша група підтримки біжить. Не хочуть тренуватися, бігають. Ну це, ну це просто як топік. Та вам так здається, три рази пригнути, потім спина болить на ранок.
Від юриста до тренера своєю історією ділиться Олег Стронціцький.
Навчався я в сімдесят третій школі, у нас там був спецклас ДЮСШ Карпати. Я закінчив цю школу. На жаль, в таких командах, що професійно грати, то такого не було досвіду. Я пішов вчитися на юридичний факультет. Закінчив юрфак, навіть працював був чуть по спеціальності. Ну, але все одно футбол так дається, скажімо, знаки дає своє. Я тоді почав працювати, саме перший мій досвід роботи, це Ю двадцять один був Верес. Тоді ще були дублі, і я тоді з Бандурою Богданом Романовичем запросив, і ми тоді от якраз саме перший досвід був мій роботи. Потім Андрій Богданович Тлумак, Ю дев'ятнадцять я з ним працював. Була можливість така теж свій досвід набувати. Після того я півтора роки був в Ю дев'ятнадцять Карпат, ми були дворазовими бронзовими призерами чемпіонату України. І після цього я перейшов в команду «Інгулець». Ми тоді якраз були в першій лізі. Я після фіналу Кубка з Шахтарем прийшов туди. Ще зразу перейшов тоді досвідчений голкіпер Богдан Романович Шуст. Зараз вона вже працює в першій команді. І тоді я був, працював під керівництвом Сергія Дмитровича Лавриненка в Інгульці. Там досвід роботи був чотири роки теж пройшли. Я там був також як директором академії. Останній період вже, вже під час війни. І е, після того вже просто поступила пропозиція півтора роки назад. Була можливість вернутися додому. Карпати два тоді були, ми виступали в другій лізі. Е, теж закінчили там на п'ятій сходинці. Молоді гравці всі якраз проходили такий дуже важливий для них був етап і можливість розвиватися серед дорослого футболу. І зараз е, в нас чуть-чуть були зміни, е, скажімо так, <laughs> рокіровки. І зараз з січня місяця я працюю вже у нас в спортінтернаті. У нас тут є п'ять вікових груп, починаючи з дві тисячі восьмого року випускний клас по дві тисячі дванадцятий рік. Працюємо з молодими голкіперами, є багато тут хороших молодих, скажімо так, талантів. Є з ким працювати, є можливість розвивати їх, є можливість так само, як тренер, здобувати досвід, розвиватися разом з ними. Тому тут цікавий такий досвід, можна, скажімо так, <laughs> експериментувати в розвитку дитини. Їм давати набути свій досвід роботи вже і так само самому здобувати досвід разом з ними. Тому поки наразі працюємо з молодим поколінням.
Воронюк грає як захисник. В нього летить м'яч, вибиває. Націлену передачу, тупав. Націлено. М'яч вверх.
Як пройшов у тренерство, розповідає головний тренер команди Ю п'ятнадцять Олександр Гринишин.
Я свою кар'єру закінчував в еф ка Львові, вернувшися з Словакії, закінчив кар'єру в еф ка Львові, е, яка виступала в другій лізі. І після того я почав
Зразу не тренувати, вчитися на тренера. Поступав на категорії С. Спочатку тренерську категорію отримав, після того, в, <laughs> як мій тато адміністратор головної команди, то я, мене запросили, в принципі, так, тоді була Ю дев'ятнадцять команда, і шукали адміністратора команди. І була вільна вакансія, і мене запросили, я рік часу попрацював на такій посаді. І після того звільнилось місце помічника головного тренера. Запропонували бути помічником Ю дев'ятнадцять. Після цього е, продовжив кар'єру е, як тренера вже в Карпати Галич, які виступали в другій лізі, так само помічником тренера Романа Гнатєва. Мене запросили в Карпати у ФК. Е, я перший рік тренував, дві тисячі п'ятий рік допомагав Володимиру Несторовичу тренувати дві тисячі п'ятий рік. І потім е, сам з сьомого класу прийняв дві тисячі десятий рік народження, якраз Ю тринадцять на цей час було. І почав тренувати, зараз треную їх вже понад три роки.
Так, так, так.
Замість Італії – Карпати. Своєю історією ділиться Денис із Тернополя.
Розкажи, чому обрав саме Академію футболу клубу «Карпат», наприклад, не «Рух» або ще якісь академії футболу, які, я впевнена, є на Тернопільщині.
Ну, Карпати, на мою думку, Карпати більш перспективніші і, ну, краща команда, тут колектив краще, ну, тут все краще.
Е, За скількох років ти вже вболіваєш за Карпати?
Десь з шести-семи.
І як тобі розлука з домом? До Тернополя тобі приблизно дві години. Чи не сумуєш ти за домом і не думаєш, може повернутися туди і там якось розвиватися, тим паче, що у Тернополі виступає команда в першій лізі «Нива»?
Ну, повертатися я не думав, а тут я себе почуваю як вдома. Ну, все прекрасно.
До того ти виступав за якісь команди ще, окрім Карпат?
Так, я виступав за... Я грав в Іспанії два з половиною роки, виступав за Віста Алегре перший рік, коли приїхав, потім за Ранеро і, і приїхав сюди і почав грати, почав свою кар'єру в Карпатах.
Все ж таки ти повернувся в Україну і розкажи, чому не обрав залишитися в Іспанії, бо це теж дуже цікава і гарна перспектива. Ла Ліга входить в топ п'ять кращих ліг світу.
Е, ну, для мене, я не знаю, тут більше як перспектива, можна сказати, у українському футболі.
А опісля тренування хлопці прямують до гуртожитку, а який він розповідає та показує нам Максим, вихованець академії із Шептицького.
Всім привіт, мене звати Максим, я гравець Ю п'ятнадцять, і зараз я запрошую вас подивитись, як проходять наші будні дні. Тут у нас висять фотографії наших вихованців: Олексій Гуцуляк, Ілля Квасниця, який повернувся до нашого клубу. Зараз походимо до нашої кімнати. Тут а, у нас коридор, в кожного є своя шафа для речей, полички. Це кімната. У кожного ліжко, стіл для уроків, для своїх справ.
І гарний вигляд куди?
На футбольне поле.
То ви деколи навіть не виходите, напевно, тут сидите? І дивитеся ігри, так?
Так, деколи наблюдаємо за іграми звідси.
Так, бачите, тут вчаться. Шостий клас, дев'ятий клас. Подумала, що шостий, дев'ятий. Як уроки проходять?
Дев'ятий. Е, проходять нормально. Є дві зміни, деколи ходимо в першу, деколи в другу. Буває зранку тренування, буває після школи.
Тепер нас Максим проводить на кухню. Тут ви можете собі е, також прати свої речі, так?
Так, також є стиралка. Це холодильник для всіх, для, тут для кожного класу. Це окремо, хто має свій, привезли.
Ну, тут зразу видно, що це академія футболу. Одразу стікери, картинки. І тут ще одна. Мікрохвильова. Часто самі собі готуєте, чи, чи не дуже хочеться?
Ну, кожен день потрошки собі готуємо.
Але так переважно харчують всі день.
Так.
А от уроки. Як розкажи, як проходять уроки. Ви після того, як тренування, так?
Наприклад, сьогодні у нас було зранку тренування. Після цього ми йдемо в школу, у нас на півдругу уроки. Після школи ми вже маємо вільний час з п'ятої до сьомої. У нас вечеря, потім прибирання в кімнатах, і в восьмій годині ми вчимось, робимо уроки.
Все, такий день, слухай, розписаний, я не знаю, по деталях. Як тобі взагалі розклад дня підходить?
Так.
Поспати довше не хочеться деколи?
Ну, якщо тако у нас школа в другу зміну, то після школи ще є час поспати.
А розкажи, чого обрав саме академію Карпат, скільки вже в ній тренуєшся?
Я почав займатися дев'ять років, грав у своєму маленькому містечку. І грав я на чемпіонат області, там мене замітили школа Карпат. Я грав певний час у школі і після цього прийшов в академію.
Бляха.
Як потрапив в академію «Карпат», ділиться Максим із Луцька.
Я думаю, що е, в Карпатах є більше перспективи піти далі по футболу і стати професійним гравцем.
Е, Чи вболівав за команду Карпати до того, як вступив в академію?
Ну, якщо чесно, то ні.
А за яку команду вболівав?
Та не було таких українських.
Добре, на Львівщині є ще, наприклад, Академія футболу «Рух», знову ж таки, я скажу, чому не обрав її, а обрав Карпати.
Угу. Не знаю, тут перший приїхав на відбір, мене взяли і пішов сюди.
І як тобі, скільки часу ти вже тут?
Я тут тільки перший рік.
І як тобі цей перший рік в Карпатах?
Подобається гарний колектив, хороші тренування.
Щоб потрапити до нашої академії, мусите слідкувати за нашими анонсами, дивитися, слідкувати за нашими сайтами на Карпат, сайт Фейсбуку ел де у еф ка Наші Карпати і плюс сайт, офіційний сайт Карпат. Там будуть визначені всі дати різних категорій дітей від сьомого класу до десятого. У нас відбори проводяться, як завж-, як завжди, в весняній частині після чемпіонату. Коли вже всі ігри закінчені, ми вже починаємо відбір, тоді всі тренера збираються в колектив і приймаємо тестування у наших хлопців, які прийдуть, щоб, які хочуть попасти до нас в академію. Зараз буде на-, тривати набір дві тисячі тринадцятого року. Зараз буде, це, буде набір з нуля, тому повністю команда – це є набір, це будемо називати так набір, тому що е, можуть приїхати з, з різних куточків країни до нас, щоб ми їх подивилися, і ми будемо відбирати тільки кращих. Загалом до нас приїжджає понад сто дітей, сто п'ятдесят, як коли зав-, як коли є, як, як трапляється, але відбирається приблизно на перший етап зборів, по-моєму, тридцять, тридцять дітей. З тридцяти вже буде відбиратися, я так думаю, п'ятнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять. Інші категорії, наприклад, ю чотирнадцять, ю п'ятнадцять, ю тринадцять, там буде добір діток, тому коман-, команди вже сформовані, але потрібно ще добирати, якщо будуть кращі дітки за тих, що у нас навчаються і зараз і грають, це без проблем вони будуть потрапляти до нас в школу.